Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Радий вас всіх бачити, вітати. Бог є добрий до нас. Слава Йому за це. Ми знову разом можемо пороздумувати над Словом Божим. І це найважливіше в нашому житті. Бо важливішого, крім Слова Божого, нічого немає в нашому житті. Якщо ми відкинемо Слово Боже, тоді і сім'я може розвалитися, тоді і життя не життя. Але коли є Слово Боже в серці, тоді сім'я благословена, тоді і доля благословена, тоді успіх в житті від Бога. Тому, знаєте, те, що є в нас Слово Боже, слава Господу! Правда? Слава Господу за Його Слово. Тема, над якою сьогодні хотів би пороздумувати разом з вами, називається «Чорне і біле». Колись, коли я ще був дитиною, років мені було 12 приблизно, я з невіруючої сім'ї, і мій дід, чи там дядько, будь-хто інший, вони пили горілку, ну, або щось інше. І знаєте, часто говорили так: п'є по чорному. Я собі думав, а по білому можна пити хіба? Каже, п'є, а п'є по чорному. Думаю, а по білому хіба можна пити? І в мене таке, знаєте, склалася така думка, цікаво, як це по чорному і по білому. От грішити по білому і по чорному хіба можна? Якщо вже грішить, то грішить. Ні, якщо трошки, то по білому, якщо багато, то вже по чорному. Але ми розуміємо, що гріх є гріх, правда? Нема різниці, чи він маленький, чи він великий, і чорне, значить є чорне. Знаєте, коли ми прийшли до Господа, коли покаялися батьки, мама що в першу чергу зробила, вона викинула весь алкоголь з дому. Сказала, в мене жодної пляшки в хаті не буде. Те, що було чорне, має бути викинуте. І після того, знаєте, ми зрозуміли, що для того, щоб мати успіх в Бозі і бути, знаєте, людьми світла, потрібно речі, які є темні в нашому житті. Ви розумієте, про що я говорю? Темні речі, які в нашому житті, маємо їх винести на світло або викинути з свого життя. Або викинути з свого життя. Це важливо. Якщо я хочу жити з Богом і бути, знаєте, такою конячкою темно-білою, ну, так неможливо. Не можу я бути і темним, і білим одночасно. Якщо я з Богом, то я білий, а якщо я без Бога, то я чорний. Так воно є. Або так, або так. Місце писання, яке перше, яке я хотів би зачитати, це буде Луки 4 розділ. Луки 4 розділ, П'ятий вірш. Луки, 4 розділ, 5 вірш. 4 розділ, 5 вірш. І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. Це говориться про диявола, який спокушав Ісуса Христа в пустелі. І диявол, він спокушав Ісуса, і він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю, кому хочу її». Розумієте, що земля під окупацією. Земля окупована сатаною, і темрява, яка є, скажімо, дана сатаною для нього, він цю темряву дає для кого хоче. Але є влада, хтось каже, та ж влада вся від Бога. Правильно. Але чи всі виконують те, що говорить Бог? Чи всяка влада виконує те, що говорить Бог? Не всяка, правда? Тому важливо, знаєте, бути тими людьми, які розуміють Писання і розуміють, що є темрява і є світло. І коли ми, віруючі люди, молимося за нашого президента, за наш уряд, щоб до Бога прийшли віруючі люди, щоб прийшли, знаєте, побожні, тоді диявол не має влади і не має, знаєте, такої якогось гачечка, щоб сказати, там буде і щось моє. Коли ми молимося, церква молиться, тоді країна перемагає, тоді в країні відбуваються такі світлі, прекрасні речі. Тоді диявол, ми забираємо в нього владу. Ми повертаємо в нього владу, яку він забрав Адама і Єви. Ми повертаємо ту владу. Ви знаєте, це важливо зрозуміти, що ми маємо повертати ту владу, яка в нас була втрачена. А ми можемо повернути її тільки Ісусом Христом. Самі не можемо. І молячись, знаєш, за країну, молячись один за одного, ми освітлюємо наш шлях і наше життя. Амінь. Це важливо. Друге місце Писання, яке я хотів би зачитати, це буде Ефесян. Ефесян, 5 розділ, 8 вірш. Ефесян, 5 розділ, 8 вірш. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Бог порівнює нас з темрявою колись. Тепер же ми діти світла. Якщо я дитина світла, я маю поводитись як дитина світла. Ще в одному місці Писання, я не буду наводити зараз, говориться про те, що якщо ви називаєте себе віруючими людьми, це я своїми словами передаю, то ви маєте поводитись так, як Ісус поводився. Тобто, а Ісус, Він є світло. І ми, якщо ми є світло, маємо також бути схожі на Ісуса Христа, нести світло і бути схожими на світло. Амінь. Амінь.
Що ви бачите? Нічого. Тут є слово. Здогадуєтесь, яке? Темрява. Тут є слово темрява. Ви знаєте, що люди, які живуть в світі, вони всі з'єднуються з темрявою. І для Бога ті люди мертві. До того часу, поки не прийдуть в світло. Вони злилися з темрявою. Вони живуть в темряві, поступають по темних ділах. І навіть не думають про те, що щось є гріхом. І вони пишуть чорним по чорному, а не білим. Але коли приходять до Господа, пишуть по-іншому. Їхній почерк змінюється. Ми розуміємо, що люди, які живуть в світі, злиті загальною масою. І коли ми, як християни, бувши там, приходимо до Христа, ми починаємо бачити і дивитися все по-іншому зовсім. <clears throat> Коли Боже світло приходить в життя людини, а воно приходить через прощення і через жертву Ісуса Христа, в її житті відбувається щось інше. В її життя приходить світло. І вся темрява, вона стає видною. І тоді християнин, який колись був в темряві, він розуміє, що тепер ця темрява має розсіятись у світлі. І коли я, як віруюча людина, починаю жити з Богом, все глибше і більше, тоді я стаю світлом. Я стаю світлом. Я зливаюся з Ісусом Христом. І тут також є слово. То слово є світло. І знаєте, коли ми живемо з Ісусом Христом, ми зливаємося з Ісусом Христом. Але важливо, коли ми були в світі і прийшли до Бога, щоб знову не йти в світ. Якщо ми будемо йти туди в світ і не будемо там світлом, то потім оце світло, воно стане темрявою знову. Потім оце світло, воно стане темрявою знову. І нам важливо, що ми були, якщо ми назвали світлом, і ми діти світла, щоб ми не ставали знову темрявою. Бо часто, знаєте, є такі моменти, коли люди і в церкві одні, а за межами церкви зовсім інші. Вдома одні, а за межами дому зовсім інші. Лицеміри, знаєте. Не можна бути такими лицемірними людьми. Бог не хоче, щоб ми такими були. Чим більше ми наближаємося, чим ближче ми наближаємося до Бога, тим більше вимоги у Бога до нас.
Чим ближче ми до Бога наближаємося, тим більше вимоги Бога до нас. Дивіться, чим більше ми живемо в Христі, наша віра має зростати чи маліти? Зростати. А коли вона зростає? Тоді, коли ми наближаємося до Бога, чи коли ми віддаляємося від Бога? Коли наближаємося до Бога. І це у всьому. Чим більше християнин дбає про свій стан духовний і дбає про те, щоб наближатися до Бога, тим більше світла буде в його житті. І навпаки, якщо віруюча людина, вона віддаляється від Бога, тим менше світла в її житті. Нам важливо бути віруючими людьми, наближатися до Бога, чим ближче, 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 і щоб Господь освітлював наше життя. Амінь. Потрібно визначитись, хто я? Біла вівця чи чорна ворона? Коли люди, християни віруючі, зливаються з світом, вони стають чорними воронами. Пам'ятаю, брат Сергій довго розказував історію, мені вона так сподобалося, ну як сподобалося, запам'яталося, про брата, який на одному корпоративі, бувши віруючим, ходив з алкоголем, і коли почув, що вони також віруючі, він взяв цей алкоголь і відставив. Він злився з натовпом спочатку, а потім, коли взнав, що вони віруючі, він такий, а ну я також віруючий. І ви знаєте, ми не повинні зливатися і не ставати чорними воронами. Якщо я біла вівця, то я біла вівця постійно, завжди. Ми були прощені, ми покаялися. І якщо ми отримали прощення і покаяння в Бозі, ми не повинні вертатися до темноти. Не ставати такі, як всі. Тому що Ісус говорить, якщо ви визнаєте мене перед людьми, то я визнаю вас перед Отцем Небесним. Нам це важливо. Якщо я перед всіма людьми не визнаю Ісуса Христа, і знаєте, ну тут я буду чорненьким, а там я буду біленьким. Якщо я з Господом білий, то я кругом білий. Амінь. Колись, пам'ятаю, мене мама завжди так, знаєте, ну я в Радянському Союзі виріс, а в Радянському Союзі трошки, знаєте, різочкою получали. І коли я вдягав білі штани і ходив десь там в місцях, де багато води, і приходив додому грязний, на чорному не дуже сильно видно, а на білих штанах був влуплений Ви знаєте, Бог нас не хоче карати так. Але коли віруюча людина, вона лізе в гріх і вимащує свій білий одяг, тоді Бог проводить над нами процес очищення. І тоді не дивуйтеся, чого в моєму житті якісь складні обставини, чому мені треба проходити якусь таку ситуацію різну в нашому житті. Бог очищає мене, коли я лізу в темряву. Не лізьмо в болото гріха. Амінь. Не лізьмо в болото гріха. Бог, Він хоче бути близько з тими людьми, які близько до Нього. І, друзі, скажіть, будь ласка, подумайте, з якими Бог людьми хоче найбільше співпрацювати? З тими, які наближаються до Нього, чи тими, які віддаляються? Тими, які наближаються до Нього. І чим ближче я до Бога наближаюся, тим кращі стосунки з Богом. У нас може бути таємна наша кімната, в якій наближаємося до Господа, да? Зібрання, в якому ми наближаємося до Господа. І далі можна перелік збільшувати. Наближаємося до Господа. Щоб світло, яке є в нас, воно діяло в нас і діяло за межами нас також. Бо Бог є світло, Він хоче це світло поселити в нас, і щоб воно діяло за межами нас також, наші родини, наші сім'ї, нашу країну. Тут ви бачите овечку, вівцю. Я не раз задумався: Господи, чому ж нас вівцями називаєш? І читаючи Біблію, зрозумів таку річ, слухаючи проповідників багатьох, зрозумів таку річ. Вівці, вони тримаються завжди купки. Це раз. Вони чують голос свого пастуха. Свого пастуха. Вони за чужим не підуть. Це два. Вівця – це така, знаєте, тварина, якщо вона загубиться, то вона додому сама не прийде. Кінь, собака, кіт, будь-яка інша домашня тварина. Загубиться, в мене скільки разів було, пам'ятаю, десь загубиться, за кілометр можеш вивести кота, і він потім прийде сам додому. А вівця сама не прийде. Брати і сестри, якщо Бог нас хоче спасти, Він хоче нас спасти. Пам'ятаємо, Він нас витягнув з світу, коли ми були загублені, і привів до себе. І сьогодні ми вівці Господні. І не треба знову тікати в світ. Тікати треба від сатани і від зла, а не від церкви і від Бога. Амінь.
Амінь.
Бо в церкві Божій є світло. І світло – це Ісус Христос, який поселився в кожному з нас. Більше світла, менше темряви. Ми визначилися, я знаю, що ми визначилися, і кожен з нас, він є білою вівцею, правда? Чи хтось є вороною? Нікого немає, слава Богу. <laughs> Біла ворона. Я спеціально не робив, знаєте, наголосу на білій вороні, тому що ми розуміємо, що краще бути білою вівцею, як білою вороною, правда?
Людей є вислів: не будь білою вороною. Але якщо не білою, тоді якою? Тоді чорною. Тоді чорною. Тобто злитися з натовпом, про що я раніше говорив. Ви знаєте, подвійний стандарт перетворює справжнього віруючого на справжнього невіруючого. Ми не повинні мати подвійні стандарти в житті. І чорне, і біле. Має бути один стандарт – білий. Амінь. Амінь. Якщо ми прийняли рішення наближатися до Бога, тоді в нашому житті буде менше темряви. Тобто, менше гріха, менше неуспіху, менше сварок, менше крику, менше зла, менше темряви. Але коли ми будемо приймати рішення і віддалятися від Бога, чим далі, тим більше темряви. Подивіться, від Адама і Єви, люди, які наближалися до Бога, в їхньому житті було багато світла. Але люди, які віддалялися від Бога, в їхньому житті було багато темряви. Візьміть потоп. Один Ной, він зберіг світло, а всі інші хотіли жити в темряві. Чим далі від Бога, чим більше в темряві, тим більше біди в житті, в серцях, в світі. Нехай Бог нам поможе, щоб ми жили в світлі. І нехай це світло, воно проявляється через нас. Амінь. Все залежить від того, наскільки я буду прикладати зусиль. Друзі, ми всі бачимо картину Божого малюнку, або те, як Бог робить в нашому житті по-різному. І ми до кінця не зрозуміємо всієї картини. Але пазли, які складають наше життя, вони залежать від того, на якій стороні я буду. На білій чи на чорній. Якщо я хочу, щоб моя картина життя була чорна, живи по чорному. Якщо я хочу, щоб моя картина була біла, живи по білому. Якщо я хочу, щоб моя картина була чорна, живи по чорному. А якщо я хочу, щоб моя картина була біла, стараємося жити по білому. Чи легко жити по білому? Ні. Краще по чорному жити, да? Ні. Ні. Краще по білому. Але легше жити по чорному.
Важче жити по білому. Знаєте чому? Тому що в житті християнина завжди є атаки від сатани. Завжди. І коли я, як віруюча людина, це розумію, то я стараюся жити по білому. Але коли я цього не розумію, я десь можу допустити себе в житті і чорне. І тоді дьявол, він має в мене в житті що? Гачечки. Там зачепив, там зачепив, там зачепив. І в душі моїй, в кімнаті моєї душі, він вже має там і в прихожій гачечка, і в кухні гачечка, і кругом має свого гачечка. Якщо віруюча людина, вона вибирає жити по картині темній. Тому важливо жити по картині білій і жити згідно Божого стандарту. Амінь. Білого стандарту. Давайте наповнювати своє життя Ісусом Христом. Коли життя наше буде наповнене Ісусом Христом, наше життя буде змінюватися. Чим ближче до Бога, тим краща картина. Ми всіх пазлів не бачимо, але пазли, з яких складається наше життя, залежать від того, як ми будемо поводитися в цьому світі. Поводимося, як діти світла. Амінь. Життя християнина схоже на гру в шахи. Хтось грав в шахи? Грали, правда? Є чорні і є білі. Тут є білі клітинки і є чорні клітинки. І ви знаєте, ми, як віруючі люди, розуміємо, що нам, як віруючим людям, потрібно жити на білих клітинках. І для того, щоб виграти в війні проти диявола, нам не можна ходити по чорному. Ми не можемо виграти, якщо ми будемо ходити по чорному. Ми виграємо тільки тоді, коли ми будемо грати по білому. Віруючий може виграти тільки тоді, коли буде грати по білому. Але ми бачимо, що є фігури і чорні. Є диявол, є його слуги і є невіруючі люди, яких нам треба з темноти перетягувати на білі клітинки. Їм розказувати про Христа, свідчити їм. Але головне, щоб нас з нашого білого кольору, білої клітинки, не перетягнули на чорне. Головне, щоб нас не перетягнули на чорне. Буває дуже багато випадків таких складних, коли нас перетягують. Колись в мене був такий випадок, коли сестра познайомилася з хлопцем за межами церкви. Сестра була віруючою за межами церкви, і вона каже: я приведу його до Бога. Ну, добре, веди. І пройшов час, цей хлопець її з церкви витягнув. Я почув одну думку одного проповідника. Він сказав, каже, коли Ти на столі стоїш, і тебе хтось стягує. То коли тебе легше стягнути? Коли ти на столі, чи ти просто внизу? Коли ти на столі. Ви знаєте, мене легше стягнути, я ж з Богом. А що ж, мені нічого не буде. Я ж вище цього всього. Я над цим. Я поможу йому вийти до Господа. Нехай він прийде до Господа, а тоді будете разом жити по-білому. Та і бувають різні моменти, різні випадки, але здебільшого просто статистика говорить про те, що якщо хлопець захотів витягнути когось з церкви, ну, дівчину, то він обов'язково це зробить, якщо дівчина не мудра. Тому маємо мудрість, це один із прикладів. Маємо мудрість в тому, щоб іти по білому і не злізати або не сходити з шляху. Шлях, який дав Господь, є білий. По чорному йти не можна. Амінь. Амінь. Тільки у вічності ми зрозуміємо, побачимо всю картину нашого життя, яку сьогодні бачимо лише, знаєте, невеличкими фрагментами з пазлів. З кожним новим, новим, новим днем ми можемо додати до картини нашого життя чогось білого або темного. Добавляємо білого. Амінь. Божа дорога, вона завжди є білою. І дорога до Бога, вона завжди є білою. А дорога від Бога, вона завжди є чорною. Дорога від Бога завжди є чорною. І коли ми йдемо до Бога, пам'ятаємо, маємо йти завжди білою смугою, а не чорною. Завжди білою смугою. Якщо ми йдемо по білому, Бог нам поможе, благословить, підтримає. Але якщо приймаємо рішення йти від Бога, йти чорною смугою, Бог тримати не буде. Якщо людина приймає рішення йти від Бога, Бог тримати не буде. Ми прийняли рішення йти за Богом, тому йдімо за Богом, тримаємося за Нього і не відпускаємо Його. Дорога до Бога завжди біла, дорога від Бога завжди чорна. Завжди. Якщо я взявся йти до Бога, то пише Біблія, що якщо взявся за плуг, то не вертайся назад. Якщо ми вже взялися, то маємо йти з Господом до Господа. І мені подобається один вислів одного такого, чоловіка, в якого Влад був на весіллі сьогодні. Він каже, якщо ти обрав Бога, то тебе вибору вже немає.
Подумайте. Якщо ти обрав Бога, то тебе вибору вже немає. Розумієте? Якщо я обрав Бога, то для чого мені обрати потім йти в світ? А є люди, які обрали Бога, і потім обертаються і йдуть в темряву назад. Для чого ти Бога обрав? Для чого? Якщо я обрав Бога, то в мене вибору вже немає. Все. Я маю йти до вічності, до Бога і з Богом. Але якщо я обрав Бога, і в мене десь там в серці є грішок, темнота, яку я не викинув, то дьявол буде мене тягнути назад в світ. Неможливо йти по білій дорозі, маючи в собі темні справи. Неможливо. Нам потрібно йти білою дорогою, бувши світлими християнами. Це важко, це не завжди легко. Бо треба від всього відмовитись того, що тебе, знаєте, тягне десь в гріх. І не завжди, знаєте, получається, але праведний він впаде, але встане. Це важливо. Друзі, наша дорога до Бога, вона благословена, вона успішна. Бог нас підтримає, поможе нам, проведе нас. Але важливо зрозуміти, шлях, який приготовлений від Бога для нас, він приготовлений для білих людей. Тому є дорога, ідімо цією дорогою. Бог дав нам шлях, ідімо цим шляхом. Він нам поможе, дивімось на нього. І як казав брат Володимир, коли ти в складних обставинах, або тобі щастя, або тобі добро, ідеш, іди до Бога. Лежиш, лежи в сторону Бога. Повзеш, повзи в сторону Бога. Впав, дивися в сторону Бога. А ця сторона є тільки в одному напрямку. До Нього. Не назад, а тільки до Нього. Не дай Бог ніколи нам сказати щось на Бога. Останнє. Пам'ятаєте Йова? Він нічого не сказав на Бога. Він йшов білою дорогою, він йшов білим шляхом. І отримавши стільки болі, отримавши стільки, знаєте, такого жаху в житті, він нічого на Бога не сказав, бувши віруючим. Наша дорога з Богом по білому шляху приведе нас до благословіння. І Йов сказав, нехай ім'я Господнє буде благословенне. Брати і сестри, нехай ім'я Господнє буде благословене в нашому житті. Ідімо по білому, не грішімо, і нехай нам поможе Господь. Амінь. Амінь. Помолимось.